Республіканська партія сьогодні на виборах отримає більшість у Сенаті, американський підхід до українсько-російського конфлікту може змінитися значною мірою на користь України, вважають американські експерти. Утім, для цього Україна повинна почати робити реальні кроки у напрямку реформ та посилення демократії. За словами оглядачів, якщо не буде реформ, вже за півроку про Україну на Заході почнуть забувати. Продовжує Ярина Матвійчук.
Як би не закінчились проміжні вибори у США, Україна отримає більше підтримки лише тоді, якщо нарешті почне реагувати на основну вимогу Заходу – ставати де-факто демократичною.
And the President Poroshenko and Prime Minister Yatsenyuk, or whoever is the Prime Minister, this is their chance now, under very difficult circumstances, that they have to bite the bullet, and they really do have to start introducing meaningful economic reforms and dealing with corruption.
І для президента Порошенка, і, очевидно, для прем'єра Яценюка зараз це їхній шанс. У них дуже важкі умови, але вони повинні стиснути зуби і справді почати впроваджувати економічні реформи, братися за боротьбу з корупцією. Для цього вони отримують допомогу від Заходу.
They're going to get assistance from the West.
Але якщо не продемонструють, що серйозно налаштовані на справжні реформи, тоді, напевне, через якихось півроку і європейці, і міжнародні фінансові інституції добре подумають, скільки ще підтримки вони можуть давати Україні.
It's going to be difficult for them because, of course, part of their country is occupied by these separatist forces. But this is the chance for them. But I think if they don't show that they really mean to do this, then I think probably in another half year's time, the Europe.
Тому зараз в Україні переломний момент.
Пані Стент не вірить, що конфлікт з Росією закінчиться швидко. Західні санкції ще не скоро змусять Кремль змінювати поведінку стосовно України, вважає американський експерт.
It would be if the salaries that people earn can't buy them very much anymore, if it affects their employment situation, if
Це сталося б, якби люди у Росії відчули, що на свою зарплату не можуть багато чого дозволити. Коли погіршиться ситуація із безробіттям, коли це торкнеться щоденного рівня життя людей.
it affects their daily standard of living.
Я думаю, для цього ще мине багато часу.
But I think we have quite a long way to go yet. That Russia still has a large number of billions and billions of dollars, hundreds of billions of
Росія має у запасі мільярди доларів. Країну добре підтримують нафтові ресурси.
Солідарний із колегою директор інституту Кеннана Меттью Рожанський.
Я должен запомнить. Я дольше
Лише санкції проти Росії проблеми не вирішать, адже повністю обмежити російську економіку ні Європа, ні Сполучені Штати не можуть.
называют на Западе как бы из успешно как-то давали, делали изоляцию России.
На Заході кажуть про успішну ізоляцію Росії. Це фантазія і нереально. Росія все одно продовжує торгувати з Китаєм, країнами Азії, Африки, Південної Америки.
Это, я думаю, фантазия, это нереально.
Обмеження є лише з Європи та Північної Америки.
Потому что Россия все равно продолжает.
Це багато, але недостатньо.
Крім того, на думку експерта, принаймні до весни нових санкцій Заходу щодо Росії чекати не варто. Рожанський вважає, що конфлікт на сході України принаймні на певний час заморозиться. Ні влада у Києві, ні у Москві не вигідно взимку напружувати ситуацію. Коли ж українська влада укріпне, розпочне реформи та посилить армію, тоді Сполучені Штати можуть активізувати підтримку Україні, тим більше, якщо на виборах до Сенату переможуть республіканці.
Если будут, тогда более возможно, что мы видим
Якщо республіканці отримують контроль у Сенаті, тоді є більша ймовірність ухвалення проукраїнських законопроєктів. Щонайменше один з таких я вже бачив.
проукраинские какие-то законопроекты.
Він має підтримку в обох палатах.
Но, кстати, есть уже минимально один вариант, который я видел из обеих палат, который поддерживает помощь и летальной, и нелетальной, который поддерживает финансовую помощь, который
І цей документ передбачає надання Україні допомоги, летальної і нелетальної зброї, фінансової допомоги, нових санкцій проти Росії і так далі. Якщо він пройде обидві палати, президент муситиме якось реагувати. Або домовитися із Конгресом про виділення коштів на його виконання, або муситиме застосувати вето. І я реально не думаю, що він вдасться до другого варіанту.
требует новые санкции против России и так далее.
Між тим, за словами Рожанського, основна риса демократії – непередбачуваність результатів. Сьогодні, у день голосування у Сполучених Штатах, не може ніхто напевне передбачити, яким буде вибір американців, а відповідно, чи зміниться американська політика стосовно України. Ярина Матвійчук, Голос Америки.